Сьогодні у випуску Стрийська єпархія організовує великопосну милостиню. Про день відкритих дверей в тридцять четвертому училищі та успішні гастролі стрияночки у Києві. Для реабілітації учасників бойових дій на Сході та родин загиблих або піст то є час для молитви і милосердя, відмова від себе самого на користь іншого. Стрийська єпархія вкотре оголосила про акцію «Великопосна милостиня».
Якщо раніше, з початку війни, з кожною гривнею, котра мандрувала на фронт, також рятувала життя, то і тепер ми прагнемо цю акцію скерувати для того, щоб в кожному християнському серці знайшлося місце для тих, хто переживає наслідки війни.
А відтак у церквах єпархії в п'яти районах встановлять благодійні скриньки. Кожен зможе спричинитися до доброї справи. Та вже по завершенню посту зібрані кошти акумулюють і спрямують на спеціальні семиденні курси духовної віднови, що проходять при єпархії в реколекційних домах у Львові, Дрогобичі, Гошеві. Вони в себе включають цілий комплекс заходів, зокрема зустрічі з фахівцями, психологами і духівниками, арт-терапію, рекреаційні поїздки.
шістдесят тисяч зараз є на сході України, на лінії розмежування, захищаючи нас з вами, а мільйони і мільйони українців користає з їхньої посвяти, з їхньої пожертви, тому ми не маємо права залишитися байдужими до їхньої майбутньої долі. Для того, щоб та війна в їхній душі не прийшла також сюди, до їхніх родин, до, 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 також і до мирного життя.
Пригадаю, що у дві тисячі сімнадцятому, зокрема, під час Великопосної милостині зібрали понад двісті тисяч гривень. Оптиміст слухався матері, яка йому свого часу наказувала життя коротке, аби сумувати. Цього тижня у Стрию перебував священник з Англії, з діаспори. До України і, зокрема, на Львівщину Євген Небесняк приїздив досліджувати життя стриянина Євгена Пасіки, отця капелана, що мав великий потяг до музики, який, попри важку долю, досяг чималих успіхів у творчості, був диригентом, композитором, громадським діячем. Зі священником з Британії ми записали коротке інтерв'ю. З ним, зокрема, мову вели і про майбутнє України. За неї переживає і перед виборами закликає бути свідомими, йти на дільниці, бо вважає, що кожен голос важливий, хто б не прийшов чи лишився при владі.
Думаю, що ті люди, які є тепер на пост президента, сподіваються, що вони дотримуються своїх обіцянок, курс на Європу, курс на НАТО.
Так що ми молимося, щоб ті вибори прийшли перше якнайчисельніші, якнайчеснішими, щоб були, щоб люди не продавали свого голосу за ту ковбасу, за ту гречку.
У цю з Англії, крім того, презентували працю про Євгена Пасіку, книгу Зиновія Сиротюка, колишнього директора Лисятицької школи мистецтв.
Отче, ми зробили такий подарунок для того, щоб ця книжечка послужила всім, хто цікавиться Україною, хто цікавиться особистостями, які незалежно від часу і віку творили історію України. В даному випадку це не тільки історія України, а мистецька історія України.
День відкритих дверей. Адміністрація тридцять четвертого вищого професійного училища знову радо запросила всіх охочих ознайомитися зі спеціальностями, які сьогодні затребувані на ринку праці. Такі свого роду знайомства майбутніх абітурієнтів з навчальним закладом відбуваються щорічно.
Відкрили двері для учнів шкіл району, міста, запрошені навіть з сусідніх районів діти, щоб діти могли з профорієнтаційною метою ознайомитися і побачити, яка професія більше їм лежить до душі. Тому що у нас є широкий спектр професій, як, які можна, яких можуть освоїти і дівчата, і хлопці. Це і монтажник сантехнічних систем для хлопців, і машиніст крана автомобільного, і слюсар з ремонту автомобіля чи електрозварник. Також наші дівчата можуть освоїти фах кравця, кулінара чи кондитера.
До цього дня викладацький склад спільно зі своїми учнями готуються ретельно, так і цього разу студентські і педагогічні колективи влаштували чимало майстер-класів, виставки своїх робіт, не забули про творчу частину. На огляд всіх присутніх студенти кравецького факультету представили власноруч пошите вбрання серед різноманіття кольорів та фасонів, спідниці, плаття, верхній і дитячий одяг. Свої виробничі спеціальності студенти представили і в холі навчального закладу серед експонатів виготовлене та змайстроване тільки своїми руками.
Чому ви обрали саме такий фах?
Ну, та бо зараз він багато оцінюється, файно платять, хороші зарплати і таке. І не дуже тяжко робити.
Желейні десерти, капкейки, тортики, рулетики та канапе студенти кулінарного факультету знайомлять відвідувачів училища з різноманіттям смаків та всіх можливих технік виконання.
Ми сьогодні представляємо дуже великий асортимент різних е, десертів.
Це є десерти з шоколаду, з галаретки, з тірамісу. Кожен десерт робився окремо і по своїх технологіях. Десерт на кут. Це заливається спочатку одна частинка желе, воно застигає, тоді ми заливаємо другу частинку сметанки. Коли воно вже всього разом застигло, ми посипаємо кульками в шоколаді.
На сьогодні у стінах Вищого професійного училища номер тридцять чотири навчається близько восьмисот учнів, які здобувають виробничі спеціальності за п'ятьма напрямами – будівельний, механічний, електричний, кравецький і кулінарний. За словами директора навчального закладу Олега Кізими, їхні студенти завжди зможуть конкурувати на ринку праці, адже фах, який здобувають тут, затребуваний всюди.
Є такий, такий вислів: маєш фах, живеш в достатку. Тобто сьогодні дуже гостро Україна потребує робітничих кадрів і, відповідно, власне, ми тому приділяємо, зосереджуємо велику увагу на такому аспекті, як дуальна освіта, намагаємося впроваджувати її в життя з, спільно з підприємцями, роботодавцями.
У середу у стінах міського будинку культури відбувся фестиваль «Шевченківський березень». Участь у ньому взяли учні усіх навчальних закладів нашого міста та Центру творчості для дітей і юнацтва. Кожен колектив підготував номер. На головній сцені Стрия співали, танцювали та декламували поезію Кобзаря.
Куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька й неньку, стареньку молоду дівчину.
Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила.
Фестиваль «Шевченківський березень» проходить у Стрию втретє. Його мета – величне і пророче слово Кобзаря популяризувати через молоде покоління.
Шевченко і Україна, вони повинні бути не тільки в шевченківські дні, вони повинні бути повсякденно. Тому що, як казав Сосюра, достатньо було одній людині об'єднати націю. І ми горді того, що живемо Шевченком, творимо по Шевченку, ну і, безперечно, мусимо будувати державу, як заповідав великий Шевченко.
Також у рамках свята нагородили переможців другого етапу двох мовно-літературних конкурсів імені Тараса Шевченка і Петра Яцика.
Цьогоріч маємо два перших місця в області у конкурсі імені Петра Яцика. Їх здобули учні другої школи. Це Стехнович Андрій з четвертого класу та Анастасія Михайлевич, учениця одинадцятого класу. Перше місце в області отримала учениця четвертої школи Гузій Емілія, учениця сьомої, сьомого класу.
Основним складом, до якого входять двадцять чотири учасники, вразило журі. Вчорашній Шевченковий вечір в Ем Бе Ка своїми запальними танцями супроводжувала Стрияночка. Ансамбль народного танцю на початку тижня повернувся із київських гастролей. У столиці вихованці Олексія Боровницького та Оксани Андріїшин приймали участь у всеукраїнському фестивалі-конкурсі «У ритмах весни». В категорії народно-сценічний танець діти зі Стрийської школи мистецтв здобули перемогу.
Нещодавно ми приїхали з Києва, де в Академії танцю імені Сержа Лифаря понад тридцять чотири було учасників, колективів, конкурсантів зі всієї України. Це є Суми, київлян було дуже багато, з Броварів, безпосередньо Кам'янець-Подільськ також, і зі Львова були три колективи. І Стрияночка знову ж таки довершила свої ці здібності, показала свою, свій результат, де після об'єктивного оцінювання усіх членів журі ми отримали найвищу нагороду, це перше, перше місце.
Стрияночка на конкурсі презентувала дві постановки – «Танець Україна єднає світ» і композицію «Україна Калинова».
Це є наші діти. Діти взагалі Стрийщини, вони всі талановиті, але під впливом і, зокрема, титанічною працею і щоденною, щоденним розвитком можна досягнути певного цього результату.
У п'ятницю на стрийських термометрах плюс шість, плюс дванадцять, вдень хмарно і дощитиме, вітер у різних напрямках дутиме зі швидкістю до шести метрів за секунду.